Доброго ранку, малята! Навесні є народне свято, яке називається Великдень. На це свято зазвичай печуть паски та фарбують яйця. Але ми фарбувати не будемо. Ми з вами сьогодні прикрасимо яйце, а прикрашати будемо кришечками та лічильними паличками. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Приготували долоньки. Ми долоньки розітремо і гніздечко з них зів'ємо. Пташка у гніздечко принесла яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися. Котись, не губися. Котись, не губися, гляди, не розбийся, гляди, не розбийся. Молодці! Для роботи нам знадобиться намальоване яйце, різнокольорові кришечки та лічильні палички. У мене кришечки жовтого кольору, синього кольору та зеленого. І палички жовтого та синього кольорів. Ми взяли кришечку жовтого кольору, поклали її вгорі яйця та робимо малесеньке сонечко. Викладаємо палочки по черзі. І у нас вийшло сонечко. Потім я взяла кришечки зеленого кольору і виклала посередині яєчка, як поясок. А внизу взяла кришечку синього кольору та палички також синього кольору. І викладаємо так само внизу, як і угорі. І вийшло у нас ось яке пасхальне яєчко. Молодці, малята!